На Вінниччині продовжують розширювати мережу пунктів незламності, місць, де можна зігрітися, підзарядити телефон та інші пристрої і скористатись інтернетом, в області наразі майже шість сотень, повідомили на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Облаштовані пункти в закладах освіти, культури, медицини та в адміністративних приміщеннях, сільських радах, ЦНАПах, у відділах Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Розгорнули майже триста пунктів незламності і підприємці. Безкоштовний доступ до електрики громадянам надають мережі автозаправок та аптек, відділення банків та супермаркетів. У Вінницькій громаді діє сто дванадцять пунктів незламності. Ще понад півсотню місць для обігріву готові оперативно розгорнути в разі повного блекауту.
В нашій територіальній громаді буде діяти біля ста шістдесяти чотирьох центрів. Це центри, які належать до комунальної власності. Якщо ж говорити про приватні, тут теж треба сказати велике дякуємо бізнесу, який соціально відповідально відноситься до цих питань. Ну, ми всі розуміємо, що ми знаходимося у стані війни, в країні війна, і бізнес також і напрацьовує ті можливості для наших жителів міста, для того, щоб була можливість і зарядити телефони, і побути в теплі, і підключити генератор у випадку там повного блекауту. Бізнес кожного дня додає в пункти незламності свої об'єкти. Це і ресторани, це і кафе, це вже і до нас доєднуються готелі.